Книга-мандрівка.
Київ – мальовниче місто в серці Європи. Сюди приїжджають гості з різних країн світу. Дехто з цих гостей навідується й до мене. Сам я мешкаю неподалік від Києва, там, де от уже тридцять років не живуть люди. Ця історія почалася, коли Україна ще входила до складу Радянського Союзу. Тоді в Прип'яті мешкало сорок п'ять тисяч людей, і майже все місто працювало на Чорнобильській атомній електростанції. Однієї квітневої ночі на станції трапилося справжнє лихо. Вибухнув атомний реактор, і у повітря потрапили небезпечні для всього живого речовини. Треба було швидко рятувати людей. Але у Радянському Союзі керівництво звикло приховувати та замовчувати свої помилки. Лише через день людей почали вивозити з міста. Ніхто з них не знав, що покидає свій дім назавжди. Так я залишився сам один. Я бачив, як засипали землею цілі села, щоб уповільнити розповсюдження зарази, як ризикували ліквідатори, коли гасили пожежі, як зводили над реактором бетонний саркофаг. Багато людей пожертвували для цього здоров'ям і навіть власним життям. Відтоді минули десятки років, розпався і сам Радянський Союз, а Чорнобильська зона досі лишається забрудненою. Час від часу сюди пробираються шукачі пригод. Вони можуть зустрітися із моїми сусідами, адже тепер тут домівка для звірів та пташок, деякі з них рідкісні і здатні жити лише тут, де люди не зможуть оселитися ще впродовж тисячоліть. Нам нема чим пишатися, але є про що пам'ятати. Наша планета – єдиний, дуже вразливий організм. Те, що сталося під Києвом, мало наслідки навіть у Швеції, Фінляндії та Сполучених Штатах Америки. Може, людям варто частіше до мене приїжджати, щоб пам'ятати, що тут сталося, аби ніколи й ні за що цього не повторити. Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою.
Книга-мандрівка.